Захотіла вийти в прямий ефір, но холодно. Сейчас, може, в кафе зайду, подивлюся. Так, думаю, кафешка. Там сейчас з одинадцятої закрито. Таке кафе класне. М, Таке гарне в кафешки. Квіткове. Що там є там, да?
Сейчас ты парень сядет.
Да? Ну, що таке? З роботою не вийшло так, як хотілося. Вирішила прогулятися, бо я тут давно була в цих містах, місцях, місцях, не містах, місцях. Так, що вам розказати? Що вам розказати? Знаєте, тільки, до речі, хочу сказати, що я всім-всім дякую. Е, Дякую кожній людині, яка працює фізично, да, за ті не- невеликі кошти, які вона, чи гроші, які вона получає. Витрачає свій час такий дорогоцінний. Хотілося, щоб люди працювали в раді, з радістю, получали від своєї роботи задоволення. І не тільки задоволення, а ще щоб е, цінувалася їхня праця іншими людьми. Тому бережіть себе. Я всіх обнімаю, люблю. Натягнула кучу собі <clears throat> речей на себе, бо казала, що там цех е, холодний, треба якісь жилетки видівати. А так як в мене жилетки не було, наділа кучу світерів, щоб в пакетах не таскатися. Щось іду, як капустина. Зато тепло. В руки, правда, трішки прохолодно, але нічого. Всіх обнімаю. Поговорила, називається.